Вітаю вас, друзі, ви на Зінчук Подкаст. Дякую, що ви вибираєте цей канал, і дякую за підписку, лайки та коментарі. І хочу сказати, що ця ситуація, котра зараз є, це просто ганьба. Ганьба України, ганьба репутаційна. Тому що, зрозумійте, у цивілізованому світі не існує таких речей, як щоб головний поліцейський роздавав відзнаки своїм підлеглим іще до закінчення розгляду судової справи. Вони вже розкрили справу, вони вже оголосили, що цей хлопець, котрий вони затримали, це є саме той. От я просто вам так скажу, що це неможливо. Просто повірити, що люди, ті, котрі займають високі посади, вони там сліпі, чи вони там, ну, в чому там справа? Я хочу вам показати, що є просто це різні люди. Це хлопець і ця людина. Подивіться, будь ласка, на губи. Ці губи і ці губи. Тут вони маленькі, худенькі. Це. Ну ладно, губи можна підкачати, розкачати чи щось таке. Але скажіть, будь ласка, дивіться, у нього там є паданка, ямочка. Цього людини немає ямочки. А потім дивіться, кадик. Кадика немає. А потім, будь ласка, зверніть увагу також на вуха. Вони полукруглі. У цієї людини, у цієї тварини, вони є... нема полукругло таких тут прямо. І ще хочу вам звернути увагу, що як шия стоїть, а тут взагалі, тут в бок, в бік іде все. І ще хочу, щоб ви звернули увагу також на руки. Це руки футболіста. І багато питань, але ще саме дуже важливий момент, що просто показує, що це не та людина. У нього є, бачите, так от родиме п'ятнишко, така плямка. І знову ж таки, губи великі. А на цьому нема ніяких плям. Він сам по собі прищавий, так от прищі, і шия довга. Знаєте, це можна так от спекулювати, але якщо подивитися, то по поводу губ, ну це по поводу подборідка. І ще знаєте, що так от Клименко, вони кажуть, що він має такі самі штани там і кепку, як і та людина, котра ну, типу на це відео. Розумієте, що тепер, якщо ти купив штани і ти маєш таку саму кепку, тебе можуть звинуватити в вбивстві.
Але це саме головний зашквар, котрий існує, в тому, що він іще до того, це головна людина, головний поліцейський країни, ще до головного розслідування, до судових справ, всі ці факти, котрі повинні бути розглянуті, він вже дає відзнаки своїм підлеглим. Розумієте, це в цивілізованому світі це є просто суцільне, ну це репутаційний, просто такий репутаційний, боже мій, це задає стільки шкоди, що вони скажуть, там на Заході скажуть, яке там НАТО, яке ЄС. Я повторююся, але ви зрозумієте, що це є репутаційні удари. Тому що хто у нас головний поліцейський, котрий може отак от віддавати відзнаки своїм підлеглим, щоб вони вже розкрили справу? То що цей хлопець просто подібний на цього, це знову ж таки, подивіться на губи, подивіться на кадик, чи подивіться, це зовсім, зовсім інші різні люди.